Євреї ходять в синагогу, мусульмани ходять в мечеть, буддисти ходять в дацан, а ми, християни, ходимо в живу церкву Ісуса Христа. Слава Богу! Це все добре, що ми приходимо в церкву, бо ми, коли ходимо, ми об'єднуємось, ми можемо бути єдиними в співі, можемо разом роздумовувати і бути, і мати спільні бажання. Це все добре, що ми це робимо, бо цим самим ми виконуємо настанови Ісуса Христа, які Він дав своїм апостолам через Духа Святого. Термін «церква», його можна трактувати двома значеннями. Одне значення – це як храм, а друге значення – це як люди. І коли люди в нашому селі кажуть «іди до церкви», то всі зразу уявляють собі православний храм. А коли серед наших людей сказати «іди на собрання», то всі уявляють наш дім молитви. Казати на храм можна і церква, але ми повинні розуміти, що церква – це не будова, не здання, а люди, які формують її. В Єфесянах говориться, що Христос так полюбив церкву, що за неї Він віддав себе на смерть. І через цей великий подвиг проявилась Божа любов до нас. Апостол Павло писав настанови до Коринтянської церкви. Було 8 церков, як я знаю, до яких писав Павло. І коли він писав, то він робив наголос на тих проблемах, які були в тих церквах. І у Коринтянської церкви були такі проблеми, у Коринтянської церкви було багато проблем, що треба було писати ще й друге післання. І Павло в першому післанні робив наголос на тому, що немає непотрібних. Тобто всі є важливими. Зачитаємо текст Біблії, відносно якого буде формуватись ідея моєї проповіді. Це 1 Коринтянам, 12 глава, з 12 вірша. Вже це місце зачитувалось сьогодні. До кінця. Бо як тіло одне, але має членів багато. Усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи то гелени, чи раби, чи то вільні. І всі ми напоєні духом одним, бо тіло не є одним членом, а багато. Коли скаже нога, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона? І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно?
Коли б око було ціле тіло, то де був би слух? А коли б усе слух, то де був би нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі кожного з них, як хотів. Якби всі одним членом були, то де тіло було б? Отож, тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці: «Ти мені не потрібна», або голова знов ногам: «Ви мені не потрібні». Але члени тіла, що здаються слабіші, значно більше потрібні. А тим, що вважаємо їх за зовсім не вшановані в тілі, таким честь найбільшу приносимо. І бридкі наші члени отримують пристойність найбільшу. А нашим пристойним того не потрібно. Та Бог змішав тіло і честь більшу дав нижньому членові, щоб поділені в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. І ви тіло Христове, а зосібна ви члени. А інших поставив Бог у церкві. По-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, вчителями, потім дав сили, також дари вздоровлення, допомоги, управління, різні мови. Чи ж усі апостоли, чи ж усі пророки, чи ж усі вчителі, чи ж усі сили чудодійні, чи ж усі мають дари вздоровлення, чи ж мовами всі розмовляють, чи ж усі виясняють? Тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путь іще краще. Павло в цьому тексті робить акцент на тому, що всі є важливі в церкві, і приводить приклад на тілові. Він говорить, що члени тіла, які виглядають слабшими, вони є більш важливими. І це правда. От, наприклад, в людини є вуха, нам відомо це. І, ну, людина має ще й слух. І якщо, наприклад, вух не буде в людини, то людини зіб'ється координація. В інтернеті я дивився відео, проводили експеримент. Ну, в людини не було вух, але, ну, вона мала слух. І людині закрили очі були, і ставали то спереді, то ззаді, то зверху, то знизу. І провіряли. І в радіусі метра вона ще плюс-мінус орієнтувалась. Але коли вже відійшли десь на 3 метри, 4, то людина вже не знала, чи звук зверху йде, чи знизу, чи справа, чи зліва. І що це нам говорить? Ну, це досить погано не мати вуха, бо, ну, наприклад, їде машина на тебе, то ти не зможеш правильно зреагувати. І якщо так подумати, ну, ті вуха, вони хоч і малі, малий член в тілі, але він є важливий. Ще є такий член в тілі, як брови. Дівчата дуже люблять за ними наблюдати це все.
І, ну, щоб файно виглядати. Ну, і це є добре. Ну, мені теж багато казали, що в мене файні брові, і хотіли такі б самі мати. Ну, це теж добре. І тут я так задумався, який взагалі функціонал вони несуть, для чого вони взагалі потрібні. І я так поліз в інтернет і подивився, і, ну, в цілому вони потрібні для защити. От, наприклад, коли людина потіє або коли йде дощ, то вони виконують роль щита, як я казав. Ну, коли стікає пот, то вони затримують його, і він не йде до очей, і, ну, виконує роль защити. І брова – це малий член в тілі, але він є важливий. Є такий член в тілі, як мізинець. Він у всіх є. Якщо, ну, він хоч і малий серед восьми пальців, але він є важливий. І ось чому. Мало хто знає, що людина без мізинця, вона втрачає 50% своєї сили зжаття. От навіть можна самому взяти і попробувати щось зжати лише трьома пальцями, ну, чотирма, без мізинця, то зразу буде відчутно, що сила втрачається, не така, як з мізинцем. І дійсно, мізинець він є малий серед пальців всіх, але він є важливий. Можна і про другі члени говорити багато, але, ну, я не буду на них зациклюватись. Ми всі, головне, ми повинні зрозуміти, що в церкві є і будуть малі, але всі вони є важливими. Не можуть бути всі єпископами, бо хто тоді буде слухати настанови? Не можуть бути всі диригентами, бо хто тоді буде співати? Не можуть бути всі слухачами, бо хто тоді буде говорити? Церкви всі є важливими, як я казав. Якщо ми будемо держатись єдинства того, то тоді буде великий результат в церкві. Ну, це так, як годинник. Багатьох братів і сестер він є тепер, чи то на правій, чи на лівій руці. От, і коли, ну, я в дідика взяв був годинник, розібрав його був, зняв задню кришку, подивився, ну, там був важкий механізм. Він складався з пружинок і всяких шестернів. І, ну, я так задумався, якщо зняти маленьку, саму маленьку шестерню і, ну, скласти годинник і, ну, натягнути на руку, то, по суті, він не ну, він буде годинником, він залишається годинником, але він не буде мати того функціоналу, як має годинник звичайний. Тобто мала деталька стільки може вреду навести, якщо її не буде. І тому годинник може виглядати як годинник, але без однієї шестерні він не буде мати функціонала годинника.
Отож, тепер членів багато, та тіло одне. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. Це текст Біблії, який нам говорить, що всі є важливими в церкві. В чому полягає ідея церкви? Засновником церкви є Ісус Христос. Зачитаємо Матфія, 16 главу з 15 вірша. Він каже до них: «А ви за кого мене маєте?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів до нього, промовив: «Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Ісус, читаючи це місце, ми можемо зрозуміти, що Ісус, Він назвав Петра скелею. Ну, саме значення Петро – це і є з грецької мови скеля. Але мається на увазі, що скеля, це як фундамент, це як тверда основа. І те, що Петро відповів Ісусові, це, читаючи, ми розуміємо, що це не він сказав, це йому відкрив Небесний Отець. І цим самим Ісус показав всім, як буде працювати церква, як вона буде давати свої результати. От, наприклад, буває так, що ти приходиш до церкви, і те слово, яке говорить проповідник, і те слово, яке говориться в церкві, воно ніби говориться до тебе, до твого серця. Воно конкретно відповідає на твої питання, над якими ти думав. І в цьому і полягає суть церкви. Те слово, яке говориться, воно говориться під дією Духа Святого. У п'ятницю мені тато розказував історію, як він перший раз пішов до церкви. Це у Виноградові було. І він пішов до церкви, і той день, це було перший раз, і той день прийшла людина була з Києва. Це був бандит 90-х, і дуже багата людина. Він мав 8 казино. І коли він покаявся, то він почав проповідувати Євангелію. І цей брат, він приїхав у Виноградів і почав проповідувати, і там батько сидів. І тато каже мені, що за ту годину, яку він говорив, він сказав все те, що йому потрібно було. Відповів на всі ті питання, які його цікавили. Тобто через ту людину діяв Дух Святий.
Хоч та людина, може, і не знала, що хто сидить в тому залі, хто прийшов перший раз, вона, може, і не знала, але Дух Божий знав, і це слово, воно доторкнулося тата. В цьому, я рахую, є головна ідея, в цьому, я рахую, є головна ідея церкви. Ти приходиш і навчаєшся, роздумовуєш, підкріпляєшся, проводиш час з однодумцями. І читаючи Біблію, ми можемо зрозуміти, що ідея церкви полягає ще в єдинстві. А саме, коли в тебе виникає якась проблема, то ти приходиш до церкви і тебе підтримують та моляться за тебе. Коли виникають якісь питання, то ти приходиш до церкви та разом з братами, сестрами ви роздумовуєте над ними. Коли Христос заповів нам робити вспомин, то ми раз на місяць його проводимо всі разом. Коли настають якісь свята, то ми йдемо до церкви і святкуємо їх навіть з тими, хто приходить за границі, і разом святкуємо їх, проводимо час разом. Коли настає час весілля, то вся церква стає свідком та радується за новостворену сім'ю. Тобто в цих всіх питаннях церква є і має бути єдина. Ідея церкви для невіруючих людей – це вона несе євангелізаційну роль. Ісус сказав, коли вознісся на небеса: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів». Наша роль в церкві – це проповідувати Христа розп'ятого, в якого ми віримо, якому ми служимо, і якому ми дали обітницю на ріці, ну, хто дав. І цю настанову ми маємо дотримувати. Чого не має бути в церкві? Павло казав, що не може рука піти проти ноги лише з того, що вона не нога, бо це не значить, що вона не від тіла. Не може бути в людини три руки, бо якщо буде одна нога і три руки, то людині буде важко встояти, і третя рука їй не допоможе. І тоді буде падіння. Павло до римлян казав: «Благаю ж вас, браття». Це Римлянам 16 глава, 17 вірш. «Благаю ж вас, браття, щоб ви остерігалися тих, хто чинить розділення і згрішення проти науки, якої ви навчилися, і уникайте їх». Розділення веде до падіння. Якщо в церкві стається розділення, то втрачається сама ідея церкви. Якщо від тіла відірвати руку, то рука довго не проживе без тіла.
Існує християнство, як ми знаємо, але в християнстві ще існує конфесійство, конфесій багато. І багато з цих всіх конфесій, які нам відомі, вони утворились із розділення, бо багато людей, багато ідеологів цих конфесій, вони думали по-своєму. Вони рахували, що треба робити так, але їхня проблема була лише в тому, що вони не вникали в саму Біблію, не дивились на неї, а робили все так, як вони вважали правильно. І таких Павло людей нам каже уникати і не підходити до них. Розділення на небесах, в свою очередь, зробив був Люцифер. Всі ми чули цю історію, коли він, Люцифер, пішов проти самого Бога. Він хотів стати як Бог, і цим самим він оголосив війну Богові, від якої 1/3 ангелів пала. Він був другим після Сина Божого у царстві. Він був досконалий у всьому. Але його серце возгордилось, і він пав, і падіння його було великим. Розділення призвело до падіння. В 1667 році прийнято було Андрусівське перемир'я, за яким Україну поділили по Дніпру на праву і ліву. Поділила була Росія та Річ Посполита, це Польща на даний час. І да, це все залишило слід в українській історії. Але країни, які поділили, одержали своє падіння. Польщу після цього поділу поділили 3 рази, а то й 4, якщо враховувати 39-й рік, 1900. Їхня імперія пала, їхній нарід принизили. Росія після цього поділу пала духовно. Вона програла з позором багато війн. Москва горіла, цінність людського життя зникла, їхню династію знищили, їхні царі, імператори помирали в муках. І після цього поділу Україна теж постраждала. Україну почали ділити на західню і східню. І це проблема. І дотепер ця проблема є в Україні. Бо після цього поділу в Україні, як ми знаємо, на заході говорять по-українськи, а на сході по-російськи. І цей поділ, він дотепер держить український нарід в конфлікті. І вирішення цієї проблеми займе ще не одне покоління людей. Так що розділення в церкві, цього нам потрібно боятись і не допускати такої думки. В цілому на цю тему можна говорити дуже багато, бо дійсно тема обширна. Можна обговорити кожну церкву, до якої писав апостол Павло, вникати, що він писав, чому він їх навчав. Ми можемо це все робити. І це нам треба робити, вдосконалюватись і проповідувати Євангеліє Христово.
Нам треба розуміти, що коли прийде Христос, то Він буде забирати, Він забере свою церкву. Якщо ми не будемо відноситись до тієї церкви, то ми залишимось з тими людьми, які будуть при правлінні Антихриста. І на цьому в мене все. Я буду закінчувати. А Богу нехай буде слава навіки. Амінь.